За останні 5 місяців майже на 6,5 тисяч збільшилася кількість звернень громадян до Шосткинського районного управління поліції. Про це на сесії районної ради заявив тимчасово виконуючий обов'язки начальника відомства Анатолій Василюк. За його словами, пов'язаний цей факт передусім з посиленням ворожих обстрілів Шосткинського району.
Є багато повідомлень про те, що виявлених безпілотних літальних апаратів, артобстріли і так далі. Потерпілі. От вам результат того, що на 5,5 тисяч у нас зросла кількість реєстрацій.
Відповідно, поліцейські зареєстрували на 900 більше кримінальних проваджень, ніж попереднього звітного періоду. Водночас зменшилася кількість дитячої злочинності. Це стало можливим завдяки спільній та злагодженій роботі правоохоронців та органів місцевого самоврядування, наголосив керівник.
Якщо в минулому році у нас було зареєстровано 9 кримінальних проваджень і направлених до суду в цілому по Глухову і Шостки, то в цьому лише один. Пріоритетним напрямком роботи поліції є профілактика дитячої злочинності. Вона на особливому контролі як в поліції, в прокуратурі, в органах місцевої влади. Проводяться постійні заходи, наради, проводяться постійні рейди.
Розповів Анатолій Василюк і про роботу поліцейських у напрямку протидії сімейному насильству. В рамках пілотного проєкту Шосткинське районне управління поліції отримало спеціальний транспорт, техніку та додаткових працівників, аби ефективно та мобільно реагувати на повідомлення громадян.
Несуть службу практично цілодобово, виїжджають на повідомлення. Значить, по домашньому насильству у нас збільшена кількість, я рахую, що це також можна рахувати як досягнення, збільшена кількість кримінальних проваджень, кривдників реєструємо, облікуємо, направляємо на профілактичне виховання.